Ки.
Басічки. Небелиця 11. Одного разу в темному, темному, непрохідному лісі заспівала пташка. Лисичка, яка жила недалечко в норі, дуже здивувалася. Вона аж вилізла з своєї нірки заглядати, що там в тій гущавині робиться. Гущавина лісі була темна, вся поросла чагарником, високими кущиками, молодими деревцями, і там майже не потрапляло сонечко. Лисичці стало дуже цікаво. Вона почала пробиратися крізь кущики, гілочки і нюхала, нюхала своїм гострим нюхом. Де ж то та пташка? Де ж вона там забилася між гілочки? Чує знов тінь-тірінь. Лисичка насторожила вушка. Хм-хм. Дивиться, дивиться, але крізь гілочки нічогісінько не видно. І лізе, лізе між ті хащі, лізе, знов чує тінь-тірінь. Лисичка зупинилась, каже: ну все, пташко, я тебе чую, але не бачу, тому спіймати не можу. Але можу тобі допомогти, якщо ти заплуталася. Цінь-цірінь, хитра лисиця, ти хочеш мене вполювати? Ні-ні, не хочу. Хочу тобі допомогти, бо тут давно вже нікого не було в цій гущавині. Пташка каже: а як же ти мені допоможеш, як ти мене не бачиш? А я буду йти на звук, ти співай, а я буду йти. І ще я маю добрий нюх, я тебе можу занюхати, але мені треба ближче підібратися. Не знаю, в яку сторону навіть йти, сонця не бачу, твого хвостика чи голівки не бачу. Де ж ти, пташко? Пташка знову тінь-тірінь, тінь-тірінь, тінь-тірінь. Лисичка йшла на той звук, пробиралася, вся шерсть її була в колючках і листі, в дрібненьких гілочках і в лишайниках з дерев. Ох, і почухалась же я, і масаж собі зробила. Чудова гущавинка, але пташки я і так і не винюхала. Нюхає, нюхає, де ж ти, пташко? Пташка знову співає, заливається, співає.
Лисичка випадково вловила легенький-легенький запах пташки, яка пахла ягідками горобини і таким якимось знайомим їй приємним запахом озера. А я знаю, що ти за пташка, ти снігур. Ой, а звідки ти знаєш? Ти мене бачиш? Не бачу, але знаю, що в тебе така ж оранжева красива грудка, як і у мене шерсть. Ми можемо потоваришувати. Ой, знаю я тебе, хитра лисице. Ти, мабуть, хочеш підкрастися і мене з'їсти. Та не сміши мене, скільки там тебе тої птахи, наскільки мені вистачить оце тебе з'їсти. Я хочу на тебе подивитися зблизька і потоваришувати з тобою, а якщо зможу допомогти, то допоможу. Снігур задумався, але виходу інакшого не було, бо він потрапив між гілочки, і йому так затисло крильце, що він би ніяк не міг вибратися. Він почав другим крильцем стукати по гілочках, і лисичка знайшла цей звук. Звідки він йшов? Підійшла ближче, бачить, бідний снігур, одне крильце між гілочками, лапки застрягли, він так борсався в тій гущавині, що зовсім-зовсім заплутався в гілочках. Лисичка обережно підійшла і почала його носиком виштовхувати звітом. Перший каже: "Ставай мені на носика лапками, я тебе трошечки припідніму, а ти звільниш крильце". Снігур думає: я добре знаю цю казку про колобка, який сідав лисичці на носа. І що ж вона з ним зробила? Вона його просто проковтнула. Та я не така, я лисичка-хитричка, але я дружу майже з усіма звірями, які живуть в нашому лісі. Ой, не кажи, не кажи, я у вашому лісі вперше, тому і не можу тобі повірити. Ніколи не чув, щоб лисичка товаришувала зі звірями у лісі, а ще й з пташками. Ну, як знаєш, Снігурчику, тоді я, мабуть, піду, а ти тут залишайся, поки тебе, може, визволить який орел або ще хтось. Ой, ні, ні, лисичко, не треба орла. Ходи, ходи сюди. Ну що ж робити? Як не ти мене з'їсиш, то орел, то ліпше я тобі повірю. Ти мене, напевно, виручиш. Я тебе колись теж виручу.
Лисичка вернулася, почала його легенько-легенько підсовувати носиком доверху, і потихеньку-потихеньку снігур вивільнив своє крильце, злетів над гущавиною і сів вище на гілочці. Давай, лисичко, виходь звідти, поговоримо з тобою, розкажеш мені, що тут у вас як, і я тобі віддячу. Лисичка каже: ану подивися зверху, як то краще вийти. Тут, бо я заплуталася, не знаю, в яку сторону я йшла і звідки прийшла. Так, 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 іди, іди по ліву лапку, тримайся тої сторони, і ти дуже швидко вийдеш. Лисичка пробиралася недовго, вийшла на берег річечки. Каже: ой, а я думаю, що це так шумить за тою гущавиною. Я думала, що це вітер в деревах так шумить, а це ж річечка тут є. Вона вмила лапки, вмила вушка, хвостика свого замочила, тільки кінчик. І так собі ним потрясла, потрясла, подивилася в своє відображення в річечці. Каже: ой, красива ж я. Снігур каже: так, так, це правда, красива.
В той кемчик зазачу.
Угу. Можеш покласти собі ручку. І Снігур каже: ну, тоді полетіли, я тобі покажу, де є багато смачних ягід. Лисиця каже: мабуть, горобини. А звідки ти знаєш? Я тебе як шукала, то такий запах ягідок горобини почула і здогадалася, що ти за пташка. А, то ти мене розгадала? Так, розгадала, але горобину я люблю. Ходімо. Снігур полетів, а лисичка побігла за ним. Він летів низько, щоб лисичка його добре бачила. По дорозі вони зустріли давнього друга лисички борсука. Він поспішав в свою нору, яка була трохи нижче від лисичиної. Куди йдеш, сусідко? А ось Снігур мені хоче показати, де є багато горобини. Ходімо з нами. Ой, не маю зараз часу, а так хочеться ягід. Ой, не маю зараз часу. Борсуче, довго не думай, пішли. А ви мене, може, зачекайте, я поки занесу у нірку кілька свіжих хробачків та й прибіжу до вас. Ой, каже лисичка, ну занеси, занеси. Ми перепочинемо трохи. Сіла лисичка, оглядає ліс, каже, вже осінь. Дивися, перші жовті листочки падають. Снігур каже, так, вже осінь. Я прилітаю сюди Тільки восени. Влітку я живу ось на тому краю пагорба, там завжди холодно, завжди вітер і майже не буває сонечка. То той схил гори, каже лисичка, і туди ніколи не ходжу, там дійсно дуже холодно. Так, я люблю холод, каже Снігур, я така зимовий птах. І ось прийшов борсук, і вони втрьох ті біжать, Снігур летить показувати, де ж то та горобина. Прилітає, сів на горобину, лисичка каже: ой, а як я дістану ці ягідки? Снігур каже: не хвилюйся, я тобі гілочки понадкушую, та й вони попадають, а ти вже собі позбирай. Борсук каже: і я хочу збирати. Збирай, збирай, добрий сусіде, збирай, тут на всіх вистачить. І Снігур понадкушував їм кілька гілочок горобини, лисичка з борсуком назбирали собі повні жмені. І Снігур каже: дякую тобі, лисичко, що ти така добра і зовсім не підтвердила мої такі перестороги, що ти мене з'їси. Ти справжній мій друг, ти мене вирятувала з біди. Якщо щось треба буде, тільки гукни мене. Ой, спасибі, Снігуре, прилітай до нас зимою, ми завжди раді друзям. І вони з борсуком,
Може, ти смачний горіх, що ми сьогодні не їли.
і лисичка з борсуком побігли до своїх нірок.